Раночку, таро кристалів. І я хочу вам підсказати, що вам хочуть передати вищі сили. Потихеньку починаю сьогодні вже робити діагностики, бо ви знаєте, три ночі в Києві були жахливі. Так що сьогодні починаю, бо не дивилася, діагностик накопилося по запису з вівторка. <clears throat> Так, дивимося, що вам хочуть передати вищі сили. Для кожного може бути тут порада. Вам треба передивитися ваші відносини в родині. У вас є кохання, у вас є любов, у вас є повага, але за вашими ругньою і вашими криками ви не чуєте один одного. Прислухайтесь. <clears throat> Бо буде назрівати такий конфлікт, що потім будете мені писати: "Ядюся, розрулюй ситуацію". Надо дуже бути уважному до сім'ї. Сісти, просто поговорити, передати один одному слова вдячності, передати, сказати. Сказати, що ти в мене найкраща, ти в мене найкращий. Вияснить, бо може бути недобра карта, може бути разногласия таке, що приведе до неважного. Так, в нас тут пентаклі. <clears throat> Трошечки затримається. І так гарна карта, і так. Просто ви дуже чекаєте виплату якусь, трошки затримається, бо перевернута карта, але все одно, все одно вона буде, виплата по грошам. Так, подвішене состояние. Що ви надумали вирішити? Виріш, вирішити не можете. Пишіть, я вам підскажу, що, що таке у вас зависла ситуація. Ну, це ж пока. Да, це пока. Пока, і тут сразу, сразу почнеться <clears throat> вісточки, новини для того, щоб вийти з цієї зависшої ситуації. От, от, уже на тій неділі почнеться у вас сдвиг. Дивіться, тут чотирнадцяте число. З чотирнадцятого числа і почнеться. Бо зараз, бачите, дванадцяте взагалі буде зависша ситуація у вас, і потім якось раз, і воно швидко-швидко все починає відбуватися так, як ви хочете. Будьте обережні в своїх словах і в своїх поступках. Будьте обережні в своїх діях, бо тут є у вас багато можливостей, є багато способностей для того, щоб достигнути. Але будьте, знаєте, ото кажуть, слово скажеш, потім назад не забереш. Слово не горобець. Випустиш, не піймаєш. Так що отут будьте обережні, щоб не на... Бо буває, як споримось, Е, Багато дурних слов можна сказати, а такі ж слова є, тоді і збуваються. Я знаю, е, одна, ну, це давня клієнтка, я вже в мене з нею зв'язка немає, зв'язку. Не знаю, де вона ділася. Все время, як ругалися, кляла свого чоловіка. Кляла, кляла, там такі погані слова казав, щоб ти, в общем, не хочу її озвучувати. І, да, і він не стало його, помер. І вона всю- все життя жаліла. Ну, вона вже в возрасті. Не знаю, де вона зараз і що. Так що, будь ласка, не, не произносьте ненужні слова. Кажіть всі гарні, щасливі слова, бо є е, слова чорні, а є слова світлі, і є слова злі, а є слова щасливі. От побільше щасливих слов произносьте. І тоді все у вас буде умірено, спокійно, в сім'ї, в родині, на роботі. Бо на роботі теж, як ругаєтесь, а потім пишете мене: "Ядюся, що робити, як розрулити ситуацію?" Поки сьогодні не треба святкувати. Сьогодні, завтра, бачите, тут перевернуто. Ну, хай там <clears throat> в кавичках, в лапках святкують ті сусіди, од яким усім моторошно. Ну, таке в них святкування, бачу, перевернуте, щось не все ладно в них буде. Святкування їхнє. Так, і, і ви старайтесь не святкувати. Якщо що намітили на сьогодні, завтра, не треба. В другий день. Тут вперед дійствуйте, давайте, де ви надумали їхати, то поїдете, поїздка буде класна. Ой, така гарна поїздка. Тут ще й коханий до вас зустріч буде. Ну, може, ось-ось на тій неділі. Може, до кінця травня буде зустріч, бо на всіх парах, бачите, на єдинорогі до вас спішить, гарна дуже карта захисна. Ну, а у вас потужна жіноча енергія. Перед вами він точно не устоїть. І ніхто не устоїть. Бо е, хто вам ще скаже? Ваша Ядюся скаже, ви гарна жінка, красива, неймовірно сексуальна, неймовірно гарна. Я вам це говорю.